Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, шоста неділя Святого і Великого Поста. Сьогодні 12-й праздник Входа Господнього в Єрусалим. Господь прийшов на землю, воплотився, прийняв на себе образ людини і звершував подвиг спасіння людського роду. Коли час його служіння підходив до кінця, Господь прийшов в Єрусалим, щоб тут звершити страждання, погребтися в гріб і восстати преславно із мертвих. За 6 днів до своїх страждань Господь прийшов в Єрусалим. Господь прийшов в Віфанію, де жив Лазар, якого він воскресив із мертвих. Багато людей зійшлося для того, щоб побачити не тільки Спасителя, але й Лазаря, якого він воскресив із мертвих. І багато людей увірували у Христа, бачачи це велике і славне чудо. І Господь з Віфанії йшов в Єрусалим. Віфанія від Єрусалима знаходиться 15 стадій, це стадія 179 метрів, це приблизно десь трошки менше 3 кілометрів, 2 кілометри 700 метрів, так приблизно. Така відстань. І вони йшли, звичайно, йшли пішки. І є дві дорозі з Віфанії на Єрусалим, є в обход Єлеонської гори, а є через Єлеонську гору. Через Єлеонську гору трошки коротша дорога, але складніша. Господь вибрав цю складнішу дорогу. І коли вони піднімалися на Єлеонську гору, то Господь сказав своїм учням: ідіть наперед і побачите там ослицю і молодого осла прив'язаного. Відв'язавши його, приведіть мені. Якщо хтось скаже вам, що ви це робите, чому ви забираєте осля, то скажіть, що він потрібен Господу. І так сталося, апостоли пішли, знайшли цих тварин, відв'язали, привели до Спасителя. І Господь сів на осляти.
На нього постелили одежі свої люди, і Господь поверх тих одеж сів і на цьому молодому ослі спускався з Єлеонської гори в Єрусалимський храм. І коли вони йшли, це була дуже торжественна, велична процесія. Багато, дуже багато людей, які несли в руках своїх пальмові вітки як символ перемоги. Коли зустрічали переможця, такий був в древності звичай, що зустрічали його з вітками, це символ перемоги, що вони як переможця зустрічають зеленими вітками в руках. І так люди, які супроводжували Христа як переможця смерті, вони його супроводжували з пальмовими вітками у руках. І коли Спаситель спускався, то люди кидали йому під ноги одежі свої. Одні різали вітки з дерев, які постилали йому під ноги. І так Господь, і люди, які оточували Спасителя, восклицали такими словами: «Осанна Сину Давидову, благословен грядущий во ім'я Господнє, Осанна в вишніх». Осанна – це значить спасіння. Коли люди так восклицали, то фарисеї, які були між людьми, там, щоб розвідувати, як дивитися, що твориться, вони підійшли до Спасителя і кажуть йому: заборони їм це говорити людям. А Спаситель каже: якщо вони замовкнуть, то каміння возопіє. І вони спустились вниз, пішли в храм, і в храмі до Спасителя підійшли діти. І також почали громкими голосами взивати: «Осанна, благословен грядий во ім'я Господнє, Осанна вишніх». І первосвященники, і книжники, які зібралися в храмі, підійшли до Спасителя і знову кажуть йому: ти чуєш, що вони говорять? А Спаситель каже: чи ви не читали, як написано в книжках святих? Із уст младенців і сущих ти совершив мені хвалу. І Господь ісцелив багато хворих, хромих, сліпих і вернувся назад в Віфанію. Таку священну подію сьогодні згадує Свята Православна Церква.
Кожна історія має для нас якісь повчальні такі уроки. В цій історії ми повчаємося чому? От Господь сказав фарисеям, що якщо люди перестануть говорити «Осана, благословен грядущий во ім'я Господнє», то це будуть говорити каміння. Люди говорили в цих словах, люди сповідували про те, що спасіння згори, від вишніх. І благословен грядущий во ім'я Господнє, той благословен Син Божий, який став людським сином для спасіння людини. Тобто люди возвіщали і хвалили пришествие у світ Христа Спасителя для спасіння людського роду. Але Христос Спаситель повинен ще раз прийти у світ. Уже не для спасіння, а для звершення праведного суда. Коли всі мертві воскреснуть, хто живий і зміниться, і буде страшний суд, і кожна людина получить по своїм ділам. Це ще одне пришествие Христове. Звичайно, що ми наближаємося до того часу, коли Господь прийде. Він вже недалеко той час. Але сьогодні мало люди говорять про це, мало думають про це. Основна маса людей, вона захоплена тим, щоб розбагатіти, щось від когось відняти, забрати. От таке погоня за благами міра сього, за славою міра сього. А про пришествие Господа для страшного суда ми не говоримо. Але про це вопіють каміння. Зараз є таке явлення, як нехватка прісної води у світі, нехватка повітря. Це також проблема для людського життя. А це ті каміння, які говорять про те, що прийде Бог у світ, і цей світ буде мати своє завершення. Нехватка корисних копалин. Це теж каміння, яке говорить, яке потрібно людям для життя. Це також каміння, яке говорить про те, що на землю прийде Бог. І буде після його пришестя нова земля і нове небо. Так що ми повинні, дорогі брати і сестри, і трошки каміння слухати, і слухати свою совість, і слухати те, що говорить Святе Письмо, і готувати себе до цього часу.
Тому що цей час неминучий ні для кого. Ніхто не може уникнути. Там від цього часу не викупишся, не оправдаєшся, і ніякими іншими мірами не можна його ізбігнути, уникнути. Він для кожного прийде. І кожен відповість за свої діла. Я не буду відповідати за діла другої людини, а за свої буду відповідати. Якщо я соблазнив когось, я буду за це також відповідати. І ми повинні про це спокійно просто пам'ятати і своє життя так коректувати, так виправляти, щоб воно було згідно з заповідями Божими, які людину навчають правильно жити, щоб вона не мала тих помилок, за які треба потім дуже тяжко платити. І ще повчально для нас із цієї священної історії, що Господь війшов в Єрусалим як переможець смерті. Ну це що, ну, царі перемагають народи, там, один цар переміг другого царя. Ну да, там багато людей там, і так далі, і так далі. Но смерть ніхто не переміг. Один Христос переміг смерть, переможець смерті. Тої істоти, яка все косить, все забирає. І Бог переміг смерть. Бог воскресив людину із мертвих, яка вже розлагалася. І Господь входив в Єрусалим для того, щоб завершити свій подвиг спасіння, для того, щоб там розп'ятися, щоб там вмерти на хресті волею, щоб зійти в пекло і щоб преславно воскреснути із мертвих. І через своє воскресіння Господь знову людині повертає втрачений рай. Господь йде в Єрусалим для того, щоб нам повернути втрачений рай, тобто небесний Єрусалим. І кожна людина йде цим шляхом. Ми йдемо до небесного Єрусалима. І тут для нас важливо, щоб ми йшли в цей Єрусалим не на колесниці людської гордині, а щоб ми йшли на осляти, який є символ смирення. Господь міг взяти білих коней, міг взяти що угодно і входити зі славою. Але він сів на осля. Це образ смирення. Тобто в горній Єрусалим гордий не може війти. В цей Єрусалим треба входити на смирення, через смирення.
І смирення нас навчає, Святе Письмо навчає, як нам треба смирятися, що нам треба терпіти, що нам треба Богу благодарити. І нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми пам'ятали про те, що має ще бути одне пришестя Христа вже для суда. І щоб ми готовили себе для вшествия в горний Єрусалим, привчаючи себе терпіти один одного, смирятися перед Богом, один перед одним. І це є ті засоби, той шлях, який веде людину до вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.